Вправа тисяча двісті одинадцять. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х квадрат мінус чотири п'ятих. Ну, спочатку знайдемо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус один. Ну, гаразд, записуємо то значення нашого виразу х квадрат мінус чотири п'ятих буде дорівнювати. Замість х підставляємо мінус один, то записуємо, що у нас вийде мінус один у квадраті відняти чотири п'ятих. І це дорівнює. Мінус один у квадраті означає, що у нас мінус один множиться на мінус один, так, і потрібно відняти чотири п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатнім. Він буде дорівнювати добутку модулів один, що множиться на один, мінус чотири п'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Тобто це буде дорівнювати тоді один помножити на один, це буде один, відняти чотири п'ятих. І це дорівнює. Замість одиниці напишемо п'ять п'ятих, відняти чотири п'ятих. І це дорівнює. Тоді це буде п'ять, відняти чотири, а в знаменнику записуємо п'ять. Отже, записуємо, що це дорівнює. п'ять відняти чотири, це буде одна п'ята. Є? Ну що ж, знайшли ми значення нашого виразу, а зараз знаходимо значення нашого виразу, якщо х дорівнює дві п'ятих. Так, то знову записуємо то значення нашого виразу х квадрат мінус чотири п'ятих буде дорівнювати. Замість х підставляємо дві п'ятих, то в нас вийде дві п'ятих до квадрату відняти чотири п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, що таке дві п'ятих до квадрату? Це дві п'ятих, що множиться на дві п'ятих. Відняти чотири п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в чисельнику записуємо як два, що множиться на два, а в знаменнику як п'ять, що множиться на п'ять. І відняти записуємо чотири п'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, зараз у знаменнику у нас п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Тоді додатковий множник, що ми могли відняти до чотири п'ятих, запишемо п'ять. Отже, записуємо тут додатковий множник, буде п'ять. Ну що ж, множимо тоді. В чисельнику два помножити на два це буде чотири. Далі п'ять помножити на п'ять це буде двадцять п'ять.
Відняти. п'ять помножити на чотири – це двадцять. А п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа, давайте ми цю різницю запишемо як суму спочатку. Тобто це буде чотири двадцять п'ятих. Додати. Протилежне число до двадцять двадцять п'ятих буде мінус двадцять двадцять п'ятих. І це дорівнює. Бачимо, що модуль від'ємного числа більший, то сума у нас буде від'ємна. Пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде двадцять двадцять п'ятих відняти чотири двадцять п'ятих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як різницю чисельників двадцять мінус чотири, а в знаменнику як двадцять п'ять. І це дорівнює. Тоді це буде мінус двадцять відняти чотири, це буде шістнадцять двадцять п'ятих. Є. Переходимо до другого завдання. нуль цілих сім десятих мінус y у кубі, якщо y дорівнює мінус один. Ну що ж, записуємо то значення нашого виразу нуль цілих сім десятих мінус y у кубі буде дорівнювати нуль цілих сім десятих мінус, замість y пишемо мінус один. Так, до кубу. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо, що означає мінус один у кубі. Тобто це буде нуль цілих сім десятих відняти. Ну, а тут записуємо добуток мінус один, що множиться на мінус один, що множиться на мінус один. Все це три рази. І це дорівнює. Так, переносимо. Отже, буде тоді нуль цілих сім десятих відняти мінус один, що множиться на мінус один. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Тобто це буде один, що множиться на один, і ще потрібно домножити на мінус одиницю, яка залишилася в кінці. І це дорівнює. Переписуємо без змін нуль цілих сім десятих мінус один, що множиться на один, це буде один. Множимо на мінус одиницю. І це дорівнює.
Ну що ж, записуємо, що це нуль цілих сім десятих відняти один, що множиться на мінус одиницю. У нас один із множників від'ємний, то добуток буде від'ємним. Записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів, це буде один, що множиться на одиницю. І це дорівнює тоді нуль цілих сім десятих відняти. У дужках записуємо мінус. один помножити на один, це буде один. І це дорівнює. Ну що ж, буде нуль цілих сім десятих відняти мінус одиницю. Протилежне число до мінус одиниці – це одиниця, тобто це додати одиницю. І це дорівнює. Переносимо. Тобто нуль цілих сім десятих плюс одиниця – це буде одна ціла сім десятих. Є? Ну що ж, і знаходимо значення цього виразу, якщо y дорівнює нуль цілих дві десятих. Ну, знов таки записуємо, що то наш вираз нуль цілих сім десятих мінус y у кубі буде дорівнювати нуль цілих сім десятих відняти. Так, замість y записуємо нуль цілих дві десятих у кубі. І це дорівнює. Що означає цей запис нуль цілих дві десятих в кубі? Записуємо поки без змін нуль цілих сім десятих відняти. нуль цілих дві десятих у кубі – це нуль цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Це буде нуль цілих сім десятих відняти. Можна одразу помножити всі три множники, або можна спочатку виконати перше множення. два помножити на два – це чотири, але тут у нас є два знаки після коми, то записуємо, що перше множення у нас вийде нуль цілих чотири сотих, залишається помножити на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Це буде нуль цілих сім десятих відняти. Тепер множимо чотири помножити на два – це вісім, але тут є три знаки після коми, то записуємо мінус нуль цілих вісім тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, щоб відняти нуль цілих сім десятих, це нуль цілих сімсот тисячних. Тобто нуль цілих сімсот тисячних потрібно відняти нуль цілих вісім тисячних. І це дорівнює, записуємо нуль цілих шістсот дев'яносто дві, шістсот дев'яносто дві тисячні. Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел та піднесення їх до степеня. На цьому вправу завершено.